Отже, у ніч на вісімнадцяте жовтня російські війська здійснили одну з наймасованіших атак безпілотниками по цивільному населенню України та інфраструктурі. Росіяни із Курську, Орла, Приморсько-Ахтарську запустили сто тридцять п'ять, ем, Б П Л А. Збито, як розказують наші, м, повітряні сили, вісімдесят безпілотників, сорок чотири повідомили, що є локаційно втрачені, а ще два повернулися, точніше полетіли в Білорусь. А, лише на Київщині бойова робота по знищенню безпілотників тривала чотири з половиною години, розповіли в місцевій владі. Також мені видається, пане Вікторе, що під час нашої розмови о десятій годині вісімнадцятого жовтня досі, е, в Києві і, точніше, в Україні, е, перебувають Б П Л А, принаймні десять, е, повідомляли трохи раніше. А, і ще я додам інформацію, що напередодні в Інституті вивчення війни говорили про те, що росіяни модернізували свої шахеди і тепер вони можуть літати вище і швидше. Пане Вікторе, як ви це прокоментуєте і як минула ніч на Сумщині, зокрема там, де ви зараз перебуваєте?
Ну, засинав під постріли, прокинувся під постріли. У нас мобільні вогневі групи якраз через Сумщину вони йдуть, і мобільні вогневі групи збивають ці е, безпілотники, ну, в тому числі в межах, е, в межах міста кілька було збито. Ну, наче нікуди вони не поцілили, точно не знаю. Ну, принаймні в тих чатах, де я сижу, в, в чаті журналістів, про це не повідомляють нічого. Тобто, якби відбились, начебто. Але тривога досі в нас, да.
Мгм. А як от вам видається, це вони хочуть в першу чергу по енергетичній інфраструктурі гатити, оскільки ми вже заходимо поступово в опалювальний сезон?
Я думаю, що саме так вони й будуть діяти е, і намагатися залишити нас без тепла і світла. І, і знову ж вони дуже часто б'ють от шахеди чомусь, от в Суми прилітають в лікарні. Е, в чому тут велика сермяжна руська правда, е, що у них в головах, що вони б'ють по, от у нас то будинок, геронтологічний центр, так званий дом престарілих, да, на Ковпака, і, і поруч там кілька лікарень, от вони по всім лікарням і жахкають.
Мгм. Ем, скажіть, чи наївно думати, що там в них іноді закінчуються шахеди, боєприпаси? От чому запитую, оскільки декілька днів тому був один день, коли взагалі не, не залітали шахеди в прові-, повітряний простір України, це була якась дивина абсолютно.
Да.
З чим це пов'язано, чи може бути таке час від часу?
У нас е, е, да, в Сумах був день без, без тривоги, е, це вперше в цьому році такий день був, Ну, день, ніч, добу. От, я думаю, що вони накопичують, вони десь там нароблять, нароблять, потім жахнуть знову. От, і будуть такі, е, плюс це вони тільки шахеди, а зазвичай вони ще й комбінують. І балістика летить, і шахеди е, ближче до лінії фронту, е, каби прилітають. Ну, фактично, каби вже у них, вони теж їх модернізували і долітають вже до Сум. Тобто я оце зараз де з вами говорю, за тридцять шість кілометрів фронт, то вже може, ну, долітає сюди, да. От, так що вони часто комбінують свої атаки, і одне, і друге, і третє.
А зараз регулярність е, кабів, вона яка? Ну, висока інтенсивність е, використання кабів саме по вашому регіону?
Теж хвилями, хвилями буває, що там немає, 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 а потім бабахне, зразу кілька падають там, ну, ну, каби вони ж не дуже точні, там, куди воно летить, там воно його закинуло, воно кудись полетіло, гепнуло. Чим каби погані, вони, по-перше, що дуже ж, ну, чутно, помітно, да, там. От, друге, там є же ж там є п'ятсот кілограмові, є тонні, а є півтора тонні. Ну, і кажуть, є і трьохтонні, ну я таких не бачив, але я бачив воронки від пол, полуторки, і вікна, навіть от вікна в хаті в сільській складуються всередину, причому і як з цієї сторони, де, ну, де е, прильот, да, наприклад, так і з, е, з іншої сторони. Отак, ну, я не знаю, це фізики хай розкажуть, що це тут таке, але ну, воронки, ураження, да, от кабів це. Каби це найстрашніше, ну, як на моє переконання.